Прихисток фонду Марії Пінчук за дітей надав тимчасове житло мамам з дітьми, які вже чули звуки бомбардувань і знають сучасну історію боротьби України за незалежність. Наукова співробітниця історичного музею уважно слухала їхні питання, надавала прості і чесні відповіді.
Я думаю, що це великий шанс виховати реально класного українського громадянина, сучасного, який буде от на рівні конкурувати з усіма іншими.
Вже традиційно на свята до дітей завітали представники протиповітряної оборони області.
Ми хочемо їм просто показати, що, незважаючи на те, що в країні війна, ми все ж таки маємо надію на світле майбутнє і що ми впевнено йдемо до перемоги.
Військові організували дітям майстер-класи з нанесення аквагриму, плетіння патріотичних оберегів, створення слайсів. Діти були у захваті. Свято незалежності України у такий спосіб вони ще ніколи не святкували.
Мне понравился, вот, в общем, вот, как мама моя отреагировала на этот рисунок. Это классно. День Харькова и День флага. Его бомбят.
Батьки радіють, що діти посміхаються і забувають про жахи війни.
Очень тяжело знать вообще, тем более для деток, когда летают над головами ракеты, выстрелы, огонь и убийства, это очень тяжело. Эта активность, они на, ну, забывают об этом.
У прихистку фонду Марії Пінчук за дітей працюють над тим, аби діти мали справжнє дитинство.
Засновниця фонду «За дітей» Марія Вікторівна Пінчук завжди знаходить креативні ідеї щодо донесення важливої інформації до дітей. Наші діти з гарячих точок на собі відчули, як Україна виборює цю незалежність, як це дається нелегко, але вони впевнені в тому, що ми переможемо. Вони самі кажуть, що вони українці, вони громадяни вільної незалежної держави.
Гуртом діти розгорнули державний прапор України та випустили в небо повітряні кульки патріотичних кольорів. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.